Глобалізація передбачає взаємодію різних країн, їхніх економік, соціальних систем. Це так само можуть бути навіть певні культурні взаємозв'язки. Фактично, це взаємопроникнення різних економік і формування певної глобальної єдиної системи взаємодії. Існують прихильники глобалізації, існують її противники. Є люди, є дослідники, які вважають, що глобалізація – це об'єктивний процес, це наслідок розвитку капіталізму. Фактично у витоків глобалізації стоять перші компанії, які займалися колоніальною торгівлею, зокрема, це Ост-Індські компанії. Можна по-різному ставитися до них. Інколи, на мою думку, їхня діяльність виходила далеко за межі етичних норм, але це була історія, і фактично, швидше за все, от саме з цих організацій і можна давати такий відлік глобалізаційним процесам. Протягом декількох тисяч, перепрошую, декількох століть взаємодія різних економік, вона посилювалася. Останні декілька десятиліть взагалі це от глобалізація, вона стає такою панівною, я б сказала, це не просто процес, це так само панівна теорія. Проте, знову ж таки, наголошую, що є дослідники, які критикують дані процеси, вважають, що глобалізація – це те явище, яке допомагає сильним гравцям, домінантним гравцям, які займають більш потужні позиції на міжнародній арені, і фактично утворюється певний такий розрив між сильнішими суб'єктами господарювання і слабшими. І це проблема, і цей розрив, він наростає, він стає досить болісним. Відповідно, глобалізація все-таки швидше за все є явищем досить суперечливим. Проте, от як я пам'ятаю з того, як я навчалася своє минуле, що глобалізація вважалася от дійсно такою панівним явищем, і воно не викликало не те, що сумніви, критика була і вона є, але вважалося, що це домінантна така, домінантні відносини на міжнародному ринку, на планеті. Буквально за останні 3 роки ми бачимо, що ситуація змінюється. Я не буду вказувати основні причини цих змін, ми всі їх знаємо. Проте внаслідок несприятливих обставин певних Процеси глобалізації, ну, скажімо, я б сказала так, я сформулюю це таким чином. Вони дещо, можливо, навіть не те, що сповільнилися, але виникли певні питання. А саме стосовно того, що деякі країни виявили, що вони дуже залежні від ланцюгів постачання. І це може бути за певних умов навіть небезпечно. Відповідно, от у цих несприятливих обставинах, про які ми всі знаємо, що відбувалося останні 3 роки, просто не хочу це називати, фактично глобалізація, вона, ну, от, постала перед певними викликами. Країни, точніше, постали перед певними викликами. А те, що відбувається останній рік в житті, фактично в нашому житті, і взагалі не лише в нашому, я теж про це не будемо говорити, але всі оці дуже важкі події, і економічні, і соціальні, і політичні, вони починають викликати питання у дослідників. А яке майбутнє глобалізації? Що нас чекає? Чи це буде далі в майбутньому глобалізація? Чи ми продовжимо жити в умовах глобалізації, чи це буде регіоналізація? Тобто, фактично можуть утворитися певні кластери з країн, і може бути певне протистояння, поки це лише гіпотеза. Тобто в деяких дослідників починають виникати питання, що ж далі? Далі у нас глобалізація, чи далі це може бути регіоналізація? Але в будь-якому випадку, повертаючись до критики глобалізаційних процесів, скажу, що навіть у минулому, навіть коли не було ось таких випробувань, не було таких викликів серйозних для глобалізації, були дослідники, які говорили про те, що ці процеси, вони не настільки об'єктивні, як дехто, можливо, собі вважає. Тому що насправді ми досить різні. Наші культури, вони відрізняються між собою. Наш стиль спілкування, наші цінності, наше світосприйняття, і, відповідно, ми можемо одне одного не розуміти досить часто. І я хотіла, щоб ми на парі подивилися відео. Автор цього відео, його звати Пітер Альфдейрі, якось так, я, можливо, прізвище неправильно його кажу, тому що я не знайшла, як читається правильно, ми б його слухали це відео англійською мовою, але ось суть його виступу полягала в тому, що як такого глобального села його не існує. Взагалі відео називається «Міф глобалізації». І він розповідає досить цікаву історію, коли він був ще молодим, і в 21, йому було 21 рік, він приїхав до Нью-Йорку, до Нью-Йорка, ходив по вулицях, і ввечері йому потрібно було їхати на обід до знайомих. Він викликав таксі, сів у салон і в такій, знаєте, дуже ввічливій, якійсь гіпертрофовано <clears throat> вічливій манері, якійсь навіть такій вибачливій, ніби він вибачався за щось, запитав у водія, чи ви б не були такими ласкавими, чи ви зможете і зробити мені таку ласку і відвезете мене за цією адресою. На що водій повернувся до нього і сказав: "Синку, так ми їдемо чи ми говоримо?" І от в нього тоді, молодого такого туриста, фактично, в нього був певний такий культурний шок від того, що він зрозумів, що насправді культурні норми поведінки, вони відрізняються в різних країнах. І те, що, наприклад, там в Британії могло вважатися досить таки грубим, ну, в Нью-Йорку було сприйнято абсолютно нормально, тобто тут грубості не було, ну, принаймні в цій конкретній ситуації. І в нього був такий, ну, певний культурний шок, він про це довго думав. І він розповідав про те, що потім він працював адвокатом, і йому доводилося проводити перемовини з представниками різних країн, різних культур. І він згадував, як він прибігав до свого начальника і казав: "Мої переговори з японцями пройшли просто чудово, дуже успішно. Вони погоджувалися з усіма тезами, з усім, що я говорив". На що начальник відповідав: "А ну, що вони конкретно сказали?" Тоді цей Пітер, він казав: "Нічого конкретного, вони просто казали так, так, кивали головою". А потім йому вже керівник пояснив, що те, що японці кажуть так, це не завжди означає згоду, інколи це означає просто, що вони підтверджують, що вони чують співрозмовника. І це не завжди означає згоду. І далі ось він наводить різні такі приклади відмінностей, культурних відмінностей. Тому, в принципі, основна ідея його виступу в тому, що як такого глобального цього світу його немає, ну, принаймні в культурному сенсі точно, тому що ми досить таки відрізняємося і цивілізаційно, і культурно, ціннісно. Відповідно, знову ж таки, одна з причин, чому процеси глобалізації вони можуть уповільнюватися, вони наштовхуються на певні перешкоди. Я не буду багато заглиблюватися в цю тему, ми ще будемо розмовляти з вами на лекціях, але хоча б зробили такий вступ для того, щоб ми далі могли з вами продовжувати. Я бажаю вам здоров'я, миру, дуже сподіваюся, що наступного разу ми будемо спокійно працювати просто на парах, як завжди. До побачення.